Чи можна жарити на нашій олії нерафінованій? Так, на нашій олії можна жарити, вона не піниться і не стріляється. Ми проводили вже декілька експериментів, які викладали в наш TikTok. Ми брали олію з базара і брали нашу олію. Ми її очищуємо на протязі 16 годин, вона проходить декілька етапів фільтрації, тому не містить жодних речовин, які призводять олію до того, щоб вона стріляла та пінилася. У нас є два види: є нерафінована звичайна і нерафінована фільтрована, яка проходить ще додаткову фільтрацію. В неї не такий насичений смак соняшника та запах не такий насичений. На і ті, і ті можна жарити, і ту, і ту можна додати в салати. Замовити можна за посиланням в шапці профіля. Ми виробляємо олію в той день, коли ви її замовляєте, вона завжди свіжа. Термін придатності 3 місяці. А ціни можете подивитися за посиланням в шапці профіля. Торгова марка «Бірюша» – це смак, що піклується про ваше здоров'я.